Вітаю вас у нашому телемагазині. Багато жінок і чоловіків ведуть одвічну боротьбу з небажаним волоссям у різних частинах тіла. Представляємо автоматичний прилад для епіляції, який видаляє волоски разом з коренем – твізер. Це нова зброя у боротьбі з небажаним волоссям. Чимало жінок не можуть зважитися на видалення волосся на обличчі, оскільки знають, що зрізані волоски виростають більш темними і товстими, а тому стають більш помітними. Твізер чудово, безболісно і без наслідків справляється з цією проблемою. Він розроблений для видалення навіть найменших і найтонших волосків з надзвичайно високою точністю. Ваше обличчя буде чистим, і ви не будете відчувати дискомфорт під час спілкування з іншими людьми. Цей компактний прилад працює від батарейок. Вони знаходяться ось у цьому відсіку. Вмикається епілятор однією кнопкою. Нічого складного, проте скільки користі. Волосся на обличчі, ногах, під пахвами та у зоні бікіні зникає, щойно за справу береться твізер. Перед першим використанням рекомендується перевірити дію приладу на тильній стороні руки. Пристрій потрібно тримати під кутом дев'яносто градусів до поверхні, яку обробляєте. Рухайтеся швидкими круговими обертами, легко ковзаючи по поверхні шкіри, без зайвих зусиль. Професійний пристрій для видалення небажаного волосся твізер потурбується про ваш комфорт та ніжні шкіри. Після кожного використання твізер необхідно почистити. Для цього вимикаємо прилад, знімаємо прозору кришку і видаляємо залишки волосся спеціальною щіткою, яка йде у комплекті. Насолоджуйтесь ніжністю шкіри і скажіть досить небажаному волоссю.
Телефонуйте прямо зараз та гарантовано отримайте п'ятдесят відсотків знижки на другу одиницю товару.